Я для початку зачитаю Слово Боже, це буде Матвія, 22 розділ, з 36 вірша, 36, 38 вірш. Учителю, яка найбільша заповідь в законі? Ісус відповів йому: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю і всім розумом твоїм. Це є перша і найбільша заповідь. Ісус сказав, що це є найбільша заповідь, щоб ми любили Господа свого всім серцем, всією душею і всім розумом, всією думкою своєю. Також там написано про те, що друга заповідь схожа з нею, що люби ближнього свого, як самого себе. Але в мене була така розмова з батьком, і в мене батько запитував, таке питання ставив, чому я маю любити Ісуса? Тобто, за що я маю любити Ісуса? Знаєте, я в середу як говорив про те, що Ісус – це є Господь. Ми дізналися, що Ісус – це є Господь. З того вірша, коли Іоанн вклонився Ісусу, він йому нічого не сказав, що не роби так, він поклав на нього руку і сказав: не бійся. Тобто ми бачимо, що Ісус не проти того, тобто це є сам Господь, якому Іоанн вклонився. І тоді таке питання, коли ми розуміємо, що Ісус – це Господь. І мені батько задає питання, за що ми повинні любити Ісуса? Чому, каже, я маю любити Ісуса? Ну, знаєте, Ісус, Він просто дав нам все в житті, все, що ми маємо, Він нам дав. Він дав нам все необхідне, Він дав нам достаток в житті. Він просто нас навчив, Він приніс себе в жертву, Він віддав себе в жертву за наші гріхи, помер на хресті, проливши кров. І зрозуміло, що моєму батьку не зрозуміла така жертва, не зрозуміло взагалі, за що потрібно любити Ісуса Христа. Але я собі ставив такий приклад. Коли батько своєму сину віддає все, батько зрощує сина. От зараз в Саші є Самуїлчик, йому 1 рік. Він ще мало що розуміє взагалі, але він буде зростати. Він буде зростати помаленьку.
І на протязі багатьох, багатьох років, поки цей син буде зростати, і от уявіть, Саша віддається повністю все, час тратить, сили, нерви, не досипає, там, Юля так само. І він зростає, цей син зростає, і каже тоді батьку, каже: "А за що мені тебе любить? За що мені тебе любить?" Я думаю, як би батьку і матері, як було б боляче це чути. За що, за що любить? Або, не знаю, наприклад, якщо взяти сина, який так само ніколи не дарив квіти для своєї матері, а потім, коли одружився і для своєї тещі подарив квіти. Я думаю, що мамі було б обідно так, що так він ніколи своїй матері не дарив, а там подарив. Або, наприклад, ще такий приклад, я думав, коли хлопець чи от вже чоловік своїй дружині, чи хлопець дівчині, він так само віддається їй повністю, все робить для того, щоб її забезпечити, все робить для неї, і потім вона теплі слова якісь каже для іншого, які він сам ніколи не чув. І йому це також буде боляче слухати. І взагалі, от коли батько мене питає це, за що ми повинні любити Ісуса? Я йому розповів, що скільки Ісус для нас всього дав. Він нам дав новий завіт, який просто змінив все в житті нашому. І Він дав нам спасіння. Він дав нам спасіння. І ми просто, ми прощені, наші гріхи, вони прощені через Ісуса Христа, через Його кров. І ви знаєте, тоді він таке задавав питання, коли, каже, люди віддають життя за мене на війні. Люди віддають життя за мене на війні. Чому я маю любити Ісуса більше, ніж тих людей, які віддають життя? І я кажу, люди віддали за тебе життя, це так. Але Ісус, Він віддав життя за всіх нас. За всіх нас, а це більше, це Він віддав за всіх людей на землі, які є. І це більша жертва є, ніж ті люди, які воюють. Хоч я не кажу, ми любимо всіх тих людей. Він потім, батько мені задає питання таке, каже, а якщо мій, каже, син віддав життя за мене на війні, якщо мій син віддав життя. І я йому говорю, що син може захистити твоє фізичне життя, але він ніколи не захистить від пекла. А Ісус Христос, Він віддав своє життя на Голгофському хресті, і тим більше Він захистив від пекла. В нього ключі від смерті і від пекла. І тому Ми мусимо любити Господа нашого Ісуса Христа. І я хочу зачитати від Матвія з 10 розділу 34 і 37 вірш, де оте все, що я говорив, описано простими словами. З 34 вірша. Ісус говорить такі слова: «Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов принести, а меч. Бо я прийшов настроїти чоловіка проти батька його, і дочку проти матері її, а невістку проти свекрухи її. І вороги чоловікові будуть домашні його. Хто любить батька чи матір більше мене, той недостойний мене. І хто любить сина чи дочку, чи доньку більше мене, той недостойний мене». Ми бачимо, що все, що я перечислював, наводив приклади, Ісус сказав прямим словом, прямим текстом сказав, що хто буде в сім'ї когось любить більше, ніж мене, Ісуса Христа, як Ісус говорив, що Він є Господь, і хто його буде любити менше, чим тих домашніх, рідних чи когось, той недостойний мене, Ісус сказав, той недостойний мене. Це нам дає зрозуміти, що Він, величний Господь, той, хто дав нам все в житті, дав нам все. І справді, коли Ісус нам дарував нам життя, Він дав можливість дожити до того моменту, щоб прочитати і почути ці слова. Дав нам все необхідне в житті, і нам є його за що любити, є за що любити. І нам ніхто в житті стільки не дасть, і навіть якщо ми проживемо до старості літ, якщо навіть про нас хто там піклуватися буде, він ніколи нам стільки всього не дасть, скільки нам дав Господь, за що ми повинні любити Господа Бога. І я хочу зачитати Буття зачитати, я відкрию, бо в мене Новий Завіт, я відкрию на телефоні Біблію, зачитаю Буття з 22 розділу, з 1 по 3 вірш зачитаю. Це випробування у вірі Авраама. Випробування у вірі Авраама. І сталося після цих...
Який вірш?
З 1 по 3 спочатку зачитаю, потім з 9 по 12. 22 розділ.
І сталося після цих випадків, що Бог випробував Авраама, і сказав він до нього: «Аврааме», а той відказав: «Ось я». І промовив Господь: «Візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака, та й піди собі до краю Морія і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу». І встав Авраам рано вранці, і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісаака, сина свого. І для цілопалення дров нарубав, і встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог. І з 9 вірша, це я пропущу, щоб менше часу забирати, з 9 вірша. І вони прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог. І збудував там Авраам жертівника, і дрова розклав, і зв'язав Ісака, сина свого, і поклав його на жертівника над дровами. І простяг Авраам свою руку, і взяв ножа, щоб зарізати сина свого. Та озвався до нього ангел Господній із неба і сказав: «Аврааме, Аврааме!» А той відізвався: «Ось я». І ангел промовив: «Не витягай своєї руки до хлопця і нічого йому не чини. Бо тепер я довідався, що ти богобійний і не пожалів для мене сина свого, одинака свого». Бачите, Господь випробував його у вірі. І не тільки у вірі випробував, а випробував його у своїй великій любові до Господа Бога. Оскільки Бог бачив, коли Господь дав йому сина, це був його єдиний син на той момент. Бог йому дав сина Ісака, і Авраам так сильно любив свого сина, що Бог послав йому таке випробування, щоб принести в жертву власного сина. І він, я не знаю, в наш час, напевно, би ніхто не мав би такої вірності Господу, але Авраам, він був вірний Господу у всьому, у всьому. І він вже готовий був би принести сина в жертву, вже його зв'язав, дрова для цілопалення вже і поклав сина, і щоб принести його в жертву. Та Господь його спинив, бо насправді Господь не хотів, щоб Авраам приносив в жертву свого сина. Він просто хотів побачити, чи буде вірний Авраам Господу, і чи любить він Господа більше, ніж свого сина. І ось Господь нас навчає, що нам так само потрібно, щоб ми Господа нашого Бога Ісуса Христа любили всім серцем, всією душею і всім розумом своїм. І ви знаєте, коли я своєму батьку розповідав про вічне життя, Він мені задав наступне питання. Він сказав: а в чому заключається вічне життя? Бачите, люди, тобто, не завжди розуміють взагалі, який сенс вічного життя. Взагалі, типу, що там люди будуть робити, як воно це все буде. Я йому трохи описав взагалі, я часто люблю так описувати, що ми не усвідомлюємо, настільки наше життя, воно є маленьким порівняно з вічним життям, наскільки воно є коротеньким порівняно з вічним життям. І будучи там уже на небесах, коли пройде, ми на землі, як дасть Бог, ну, до 80 років, якщо тако проживемо, може хтось до 100 навіть, то це благословенно буде, якщо Бог дозволить. Але там на небесах не 100, не 1000 років, це 10 наших життів, і не 10 тисяч років, а більше і більше і більше. І я кажу, що якщо взяти на землі взяти маленьку піщинку, то це наше життя. Якщо від неї провести лінію, то ця лінія обійде земний шар, і вона буде, ця лінія тако крутитися, і це буде порівняння від того, наскільки наше життя мізерне порівняно з вічним життям, щоб мати уяву, що ми проживемо це життя на землі і будемо пам'ятати це ж наше життя на небесах. Всю цю вічність будемо пам'ятати. І все, що ми зробили, все, що ми сказали, як ми служили Господу тут, будучи на землі, ми будемо пам'ятати там на небесах. І написано, що все, що ми зробили на землі, ми будемо мати нагороду на небі. І коли я це все батьку описував, я йому говорив так, що Господь нам все сказав, що нам потрібно зробити. Він дав нам закони, Він дав нам заповіді, щоб ми їх виконували. І тоді Господь дасть нам вічне життя. І тоді мій батько, він возмущен, як українською, там, він був обурений тим, взагалі, що каже такі слова, каже, це що? Каже, Господь ставить нам умови? Каже, він що ставить нам умови, і тоді ми матимемо вічне життя? Я собі задумався, ну якось так грубо звучить, як він каже, що умови поставив. Але він, Мойсей, сходив на гору, взяв 10 заповідів, і Господь сказав, хто буде виконувати ці 10 заповідів, той буде мати вічне життя, тобто той буде спасений. І можна так сказати, можна і так сказати, що Господь дав нам конкретні умови. І якщо ми ці умови будемо виконувати, то і буде спасений. Але Господь дав всім вибір. Господь нікого не заставляє, Господь нікого не примушує.
Хочете – робіть, хочете – ні, хочете – виконуйте ці умови, хочете – не виконуйте. Це Бог, Він ніколи нікого не ограничує. Знаєте, навіть так, коли в приклад ставив, коли почалась епідемія, оцей коронавірус, да, і всіх заставили одягати маски, всіх сказали, обов'язково маски, обов'язкова вакцинація. І коли це робили примусово, то люди почали це отвергати. Вони почали сказати, ми цього не хочемо, ми не будемо ніякої там уколи робити. Раніше, як були вакцини, люди не боялися. Бо казали, хочете – робіть. Хочете – робіть, і ваша дитина буде здоровою. Оця от, це щеплення оці, да? Хочете – не робіть, і ваш вибір. І зараз люди є справді, які вибирають, є люди, які не роблять просто цього щеплення. Ну, але тоді цього не боялись і приймали. А коли сказали, що тепер оця вакцинація обов'язкова, то половина людей злякались і сказали, ми цього не хочемо. І тому Господь, Він не дає нам це як примусово. Він не сказав, обов'язково маєте виконати всі ці заповіді. Він сказав, я вам даю заповіді, але ваш вибір, хочете – виконуйте, хочете – не виконуйте. І ви знаєте, у нас була ще така розмова з батьком. Батько мій каже, коли ти вже одружишся? Я кажу, що я молюсь, кажу, за це діло, але кажу, хай Бог благословить, можливо, Бог мене в чогось оберігає, можливо, я ще маю послужити йому, а потім вже в мене появиться сім'я, в мене буде мало часу, я не зможу йому служити, можливо, буде й інші заботи. І батько мій каже, якщо Бог не відповідає, каже, то помолись ангелу. Помолись ангелу, каже, небесному, хай він допоможе. І ви знаєте, я так собі теж приклади все ставлю. Уявімо, що у батька є якісь працівники, він когось найняв, і він на нього, на батька працюють якісь люди. І батько в житті давав мені все необхідне. І ось мені потрібно щось, я не знаю, там щось купити, можливо, чи навіть якусь там, коли я в школу там ходив, там на булочку, тата постійно просив, кажу, що дай гроші, щоб я в школі міг купити щось, поїсти там. Батько давав. І от уявіть, коли батько все мені необхідне давав, одного дня я просто прийду і в цього робочого попрошу, скажу, що дайте мені, я хочу булочку в школі купити. Ви уявляєте, як моєму батьку буде обідно, як йому буде боляче в серці, коли він давав все необхідне, а тут я піду і в когось, або когось на вулиці просто зустріну і скажу, що дайте мені там на булочку. Батько скаже, невже я тобі все необхідне не даю? Невже якщо ти мене попросиш, я тобі не дам?
Але, наприклад, якщо я в нього прошу, купи, батько, купи мені якийсь швидкісний байк, батько це не дає, бо він розуміє, що я розіб'юсь на ньому, що ще занадто там молодий, щоб на ньому їздити, що ще не розуміє, наскільки це небезпечно, і він не дає цього. І ось коли я молюсь, і Бог не дає ще дружини мені, значить, ще прийде час, або поки в Бога є на мене інші плани. Тобто не варто звертатися до когось іншого, щоб нам отримати щось. І пам'ятаєте, я ще читав з об'явлення, коли Іоанн вклонився ангелу, ангел сказав: не роби цього. Тобто нам не потрібно молитися нікому іншому, чим крім як Ісусу Христу. І наостанок я зачитаю два місця Слова Божого. Колосян, 3 розділ, 17 вірш. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. І Івана, 16 розділ, 23, 24 вірш. І в той день ви не спитаєте мене ні про що. Істинно, істинно кажу вам, про що тільки просите в Отця в ім'я Моє, Він дасть вам. Донині ви не просили нічого в ім'я Моє. Просіть і одержите, щоб радість ваша була повна. От Ісус Христос говорить, щоб ми, що ми просимо, щоб ми просили все в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Його. І що ми тільки робимо, де, щоб ми також все робили в ім'я Ісуса Христа. Тобто ми бачимо, що ми маємо служити Господу Ісусу Христу, просить все, що ми просимо, тільки в Господа Ісуса Христа, молитися тільки до Господа Ісуса Христа. Бачите, ми цього нас навчає Біблія. Там все розписано, все написано чітко і ясно. Нам не потрібно нікуди звертатися більш, щоб нам це все зрозуміти. Просто перебувати в Слові, читати Слово Боже, і Господь нам все відкриє. Тому я сьогодні хочу, щоб ми пам'ятали і завжди були вдячні Богу, Ісусу Христу, вдячні, любили Господа всім серцем, щоб ми любили Бога Ісуса Христа всім серцем, щоб ми завжди пам'ятали про те, що Він нам дає вічне життя, що в Нього ключі від смерті і від пекла.
І про те, щоб ми вклонялись тільки Богу, вклонялись тільки Ісусу Христу, нікому іншому, ні ангелам небесним, ні якимсь іншим, не знаю, як раніше ізраїльський народ, тільки Мойсей пішов на гору і затримався, вони зразу собі зробили ідола, бо не дочекались, щоб нам, коли немає відповіді від Бога, не намагатися йти іншими шляхами і вклонятися комусь іншому, тільки Господу Ісусу Христу. Богу нехай за все буде слава. Амінь. Давайте помолимося, встанемо, попросимо Бога благословення.
Боже наш.
Хвала Тобі, слава, Господь Ісус, Боже, щиро дякую Тобі, Боже, за всі Твої милості і благословення. Дякую Тобі, Господь Ісусе, Боже, за Твоє Слово, що Ти нам даєш, Господь Ісус. Дякую Тобі, Боже, що Ти нас, дякую, Боже, за велику милість Твою, Господи, за Духа Святого, яким Ти наповняєш, Господь Ісусе. Щиро дякую Тобі, Господи, Боже мій, за Слово Твоє, Боже, яке Ти для нас залишив, Господи, де, Господи, ми читаємо і бачимо, Господи, все нам, все зрозуміло, Господи, і ми все бачимо, Боже, як нам потрібно жити, Господи, як служити, Боже, Тобі, щоб нам, Господи, бути угодним Тобі, щоб Ти, Боже, щоб Тобі було приємним наше життя, Господь Ісусе, допоможи нам в житті, Боже, щоб ми, Господи, завжди пам'ятали, Господи, велику Твою жертву, Господь Ісусе, щоб ми пам'ятали, Господи, що Ти владика, Ти творець світу, Ти, Господи, царствуєш над всім всесвітом, Боже, у Тебе ключі від смерті, в Тебе ключі від пекла, Господь, і Ти даєш вічне життя, Господь Ісусе, Ти даєш, Господи, все необхідне, Боже. Ми щиро любимо Тебе, Господи, всім серцем, всією душею і всією кожною думкою, Господи. Ми любимо Тебе, Господи, і вдячні Тобі, бо Ти нам дав все необхідне в житті, Господь Ісусе. Щиро дякуємо Тобі за все, Господи. Допоможи нам в житті, Господи, благослови нас, Боже, щоб ми приймали Слово Твоє. Дай нам мудрість для розуміння Твого Слова, Господь Ісусе. Допоможи, Господи, щоб ми виконували, Господи, Слово Твоє, щоб ми прославляли Тебе, Господи, своїм життям, щоб ми виявляли Твою любов, Господи, до нас, щоб ми завжди були світлом і прикладом Ісуса Христа. Допоможи нам у всьому, а Тобі нехай за все буде слава, наш вічний Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
Номер 34.
Віднині і повік, над народами співати хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава йому, вся слава, слава царю, Богу нашому, вічно сущому. Слава йому, вся слава, слава царю, Богу нашому, вічно сущому. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава йому, вся слава, слава царю, Богу нашому, вічно сущому. Слава йому, вся слава, слава царю, Богу нашому, вічно сущому.